Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. У Білому домі заявили про те, що Трамп не став вводити мита проти Росії через те, що йдуть перемовини, та йдеться про те, що з Росією будуть перемовини на цей рахунок, і в принципі тоді мита може введуть, а може і ні. Власне, як я розумію, що ці тарифи можуть стати якраз точкою тиску на Росію, і якщо Росія знову ж таки буде затягувати перемовини, на що якраз жалівся Трамп, проти неї будуть введені теж тарифи, і вони можуть бути досить суттєвими. В принципі, Трамп раніше вже погрожував Росії додатковими санкціями, єдине, що це може не спрацювати. Видання Рейтер пише про те, що армію Ірана приведено в стан підвищеної готовності через побоювання удару від Сполучених Штатів. Також Тегеран повідомив сусідні країни, а саме Ірак, Кувейт, Емірати, Катар, Туреччина та Бахрейн, що підтримка будь-якого нападу зі сторони Сполучених Штатів будуть якраз мати відповідь і відображатися на їх території. Ну і загалом, що це буде ворожий акт, і справді, якщо буде якась операція в Ірані, то я думаю, що у ній будуть приймати участь так чи інакше союзники в регіоні, щонайменше інфраструктура якраз союзників буде використовуватися для американської там авіації чи для американської армії загалом. І справді на Близькому Сходу запах війни є, в принципі він постійно присутній, але так чи інакше, Трамп нещодавно і справді, по суті, надав ультиматум Ірану, заявивши, що чи вони підписують там ось цю ядерну угоду, чи буде просто С В О на території Ірану. Не сказати б, що це буде легка кампанія для американців, насправді Іран дуже велика країна, є велику армію і так далі, і так далі, тому в принципі є шанс, що Сполучені Штати можуть навіть зав'язнути у цій війні. З іншого боку, може статися так, що іранська армія буде як асадівська і просто розбіжиться і не буде воювати проти Сполучених Штатів. Без емпіричної перевірки це, напевно, неможливо дізнатися, і тільки після вторгнення ми зможемо дізнатися, яка насправді армія в Ірану.
پاسخ دهید اینک بر یاوه های دشمن.
Ну і Трамп днями пізніше вже заявив про те, що Сполучені Штати ведуть з Іраном прямі переговори щодо іранської ядерної програми, і що начебто такий процес запущений, і що він відкритий. Макрон нещодавно все ж таки засудив удар по Кривому Рогу і заявив про те, що треба вживати рішучих заходів, якщо Росія не погодиться на пропозицію України та Сполучених Штатів про негайне припинення вогню, що треба тиснути на Росію і таке інше. Ну, добре, що звернули увагу, а вже ж на цю трагедію. Зеленський, до речі, якраз Не скаржився на те, що ніхто не звернув увагу майже, що світова спільнота ігнорує, в принципі, те, що відбувається, знову ж таки, не вперше. Ну а так, уся ця войовничість Макрона, вона, я не знаю, смішить та більше навіть дратує, а поза підсумком усіх цих гнівних обурень нічого не відбувається і все залишається як є. І Франція, в принципі, протягом війни нічого такого активного і не робила. Ну і щоразу відбувається все одне і те ж саме, засудили, кинули погрози і нічого не відбулося. А ще посол Сполучених Штатів в Україні згадала Росію через удар по Кривому Рогу. Там був скандал із тим, що вона спочатку заявила про удар, але не згадала, що це Росія зробила, і там її, в принципі, почали типу кенселити, і вона вирішила все ж таки написати про те, що і справді це Росія бомбить Україну, там засудила і таке інше. А ну і пізніше трішки Трамп вже вирішив висловитися на цей рахунок і заявив про те, що росіяни бомблять Україну, цитата, як божевільні, і що це дуже погана ситуація, знову ж таки натякаючи на те, що буде якось тиснути на Росію, але поки що якихось активних кроків ми не бачимо. Більше того, знову ж таки проблема у тому, що у Америки не дуже багато варіантів. сі бі ес News нещодавно з'ясували, як же журналіст Атлантика все ж таки потрапив про чат, де якраз обговорювали удари по Ємену. Туди його якраз запросив Майк Волц. І ось нещодавно стало відомо про те, що, напевно, Майк Волц міг його сплутати з Брайаном Х'юзом, який є якраз в адміністрації Трампа, і що замість нього запросив ось цього журналіста Голдберга, який таким чином потрапив у чат, і, в принципі, у Волца не викликало питання, кого він запросив. А тема з цим листуванням продовжується, і це насправді дуже великий скандал навколо якраз адміністрації Трампа. Було зрозуміло, що з безпекою в них дуже все не дуже. І тут теж доволі цікаво, що ніхто не звернув увагу, що там якусь ліву людину додали у чат, і всі проігнорували також цю подію. З одного боку, це справді косяк Майка Волца, з іншого боку, ми бачимо, що в принципі є великі проблеми із безпекою, і усі її нехтують, тому ось складаються такі незручні ситуації, м'яко кажучи. А Трамп почав нещодавно погрожувати Китаю новими митами за те, що Китай ввів проти Сполучених Штатів якраз е, мита у відповідь, і заявив про те, що якщо китайці не знімуть мита у три-чотири відсотки, які вони знову ж таки ввели у відповідь, то Трамп введе ще наверх п'ятдесят відсотків, і, зокрема, це зробить з дев'ятого квітня. А також американський лідер пригрозив Китаю скасуванням усіх запланованих переговорів щодо тарифів. Отже, такі серйозні погрози прилетіли Китаю, і для Китаю це, в принципі, серйозні виклики, але для американської економіки це також дається нелегко, але Трамп поки що не бачить у цьому великої проблеми. А взагалі усі ці торгові війни якраз починалися із Китаю ще за першу каденцію, вони не були такими масовими, але так чи інакше саме Трамп розпочав торгівельну війну із Китаєм і, в принципі, продовжує такий наратив, в принципі, воно і логічно, тому що Китай вважається головним суперником, конкурентом, загрозою для Сполучених Штатів. Але з іншого боку, Китай, в принципі, зробив логічний хід, зробивши просто такі ж тарифи у відповідь, і так, до речі, будуть робити і інші країни. Ну ще й важливою загрозою стало те, що Трамп начебто відмовиться від перемовин, і, в принципі, китайський естеблішмент теж на цей рахунок повинен думати. А щодо загалом міжнародних індексів після вводу мит, то в принципі усі бачили, які зниження були на різних ринках. Так, наприклад, пишуть про те, що азіатські фондові ринки через мита Сполучених Штатів пережили найгірше падіння з дві тисячі восьмого року. Так, багато фондів просіли на сім, десять, п'ятнадцять відсотків. А знову ж таки проблема у тому, що ці мита – це удари буквально по усіх країнах, у тому числі і на союзники Сполучених Штатів у регіонах. Тому, в принципі, цей удар прийшовся і на Японію, і на Південну Корею, і на Тайвань, і на Індію, та на інші країни, знову ж таки, які там вважаються союзниками чи є союзниками Сполучених Штатів. Щоправда, вже сьогодні азіатські ринки вже відкрилися з невеликим зростанням і знову ж таки пишуть про те, що воно якесь там рекордне. Європейські фондові ринки також слідом за азіатськими почали падати. Так, багато індексів також знизилися там на десять, на шість відсотків. Наприклад, французький індекс знизився на сім відсотків, британський на шість відсотків, ну і загальноєвропейський індекс знизився на п'ять відсотків. А коротше, ось такий суцільний friendly fire, напевно, сьогодні також буде невелика відкатка, але так чи інакше нестабільність, пов'язана із тарифами, знову ж таки, досить сильно лякає багато країн. Щодо американських ринків, то спочатку бачили також таку картину, що було велике падіння, там на п'ять відсотків, на чотири відсотки різні індекси падали, але так чи інакше вони до кінця дня, знову ж таки, майже відігралися. І ось, наприклад, ес енд пі п'ятсот до кінця дня втратив лише нуль цілих двадцять три сотих відсотка. А ось навіть індекс NASDAQ закрився у невеликому плюсі на одну десяту відсотка. Тобто для американської економіки це начебто стало менш критичним, хоча, знову ж таки, судити по одному-двом дням торгів поки що рано, але так чи інакше Трамп заявив про те, що треба ще трішечки потерпіти, і тоді все буде окей. Влада Євросоюзу анонсувала, що також може ввести мита у відповідь проти Сполучених Штатів і заявили про те, що це зроблять з п'ятнадцятого квітня і що вже розробляють план на цей рахунок. В принципі, деякі ЗМІ навіть анонсували, на які товари американські можуть звести мита і у яких відсотках. Але цікаво, що паралельно з цим Ілон Маск заявляє про те, що він, в принципі, сподівається на нульові тарифи між Європою та Америкою і навіть щодо створення зони вільної торгівлі між країнами. А більше того, трішки пізніше Урсула фон дер Ляєн також підтримала таку ідею і заявила про те, що можуть ввести якісь нульові тарифи на промислові товари між Європою та Сполученими Штатами, і це може, по суті, стати першим кроком на таку інтеграцію. Цікаві такі новини, можливо, адміністрація Трампа якраз і намагається перепідписати домовленості із Європою, щоб зробити якусь зону вільної торгівлі, чи там анулювати деякі тарифи, і щоб країни могли вільно торгувати хоча б по деяким категоріям товарів. В принципі, знову ж таки, увесь цей план Трампа виглядає як шантаж для інших країн, щоб знову ж таки перепідписати умови деякі, і таким чином, в принципі, можливо навіть змінити усю світову торгівлю. Ну, проти Китаю зрозуміло, що Трамп збирається якраз воювати, вести торгівельну війну, а ось щодо останніх країн, то це під великим питанням. Ну і ще новина щодо цієї теми, це те, що Мелоні зустрінеться із Трампом, щоб якраз обговорити взаємне скорочення мит. Ну, йдеться про те, що Мелоні буде якраз представником Євросоюзу і буде якраз говорити про скорочення мит не тільки для Італії, але й для усієї євросоюзної зони. Ціна російської нафти Urals нещодавно наблизилася до п'ятдесяти доларів за барель, і це мінімум за два роки, який, в принципі, був на ринку. А знову ж таки, після оцих тарифів Трампа почала знижатися і нафта, про що я говорив у минулий випуск, і, в принципі, тенденція поки що така продовжується. Ну, в принципі, ми бачимо, знову ж таки, падіння усього, тому і нафта, відповідно, теж падає. В принципі, це, напевно, єдина добра новина на цей рахунок, що і нафта почала обрушуватися, і це може якраз впливати на Росію, на російський бюджет, на, в принципі, можливості вести далі війну. А щоправда, чи довго ринки будуть показувати такі результати, і чи довго нафта буде падати, чи може знову, чи може теж буде відігравати назад, як роблять деякі ринки, подивимось, тут, напевно, все залежить від подальшої стратегії Трампа, хоча він і справді обіцяв якраз знизити ціни на нафту. Міністр торгівлі Сполучених Штатів Говард Лютнік заявив про те, що безлюдні острови Герд та Макдональдс поблизу Антарктики, де живуть лише пінгвіни, потрапили під мита Сполучених Штатів, тому що Вашингтон хоче закрити лазівки, які можуть використовуватися іншими компаніями якраз для обходу мит, які Сполучені Штати ввели проти країн. Про логіку введення мит проти цієї території я, в принципі, говорив ще у минулому випуску, там і так якийсь є торгівельний оборот, тому можна робити висновок, що острови і так використовуються для якихось торгівельних відносин, можливо, для там, податків чи чогось подібного, але так чи інакше вони і справді задіяні, і в принципі вони могли би стати і справді лазівкою, якщо проти цих територій не ввели би окремий тариф. Associated Press пише про те, що Україна цього тижня відправить у Вашингтон делегацію для переговорів щодо нової угоди про ресурси зі Сполученими Штатами. Так, українська сторона це прокоментувала і заявила про те, що вона показує, що намір створити фонд чи спільно інвестувати зберігається, і що українська сторона, в принципі, хоче якраз цієї угоди. Щось підписання угоди дуже затягнулося, хоча обі сторони говорили про те, що начебто вони згодні, що все окей, але, напевно, є моменти, які не можуть узгодити, і тому постійно йдуть якісь перемовини, про які ми нічого не чуємо, але так чи інакше ситуація доволі складна, і я думаю, що Трамп, до речі, може ввести проти України мита додаткові, якщо Україна не погодиться на якісь умови Сполучених Штатів. Більше того, ввели якраз мінімум десять відсотків, тарифи можуть бути набагато більшими.
А європейські видання пишуть про те, що мільйони українських біженців у Євросоюзі можуть опинитися під загрозою втрати свого правового статусу, оскільки немає чіткого плану щодо завершення війни і що буде з ними після того, як буде якась заморозка. Як пишуть видання, припинення вогню може змінити сценарій за одну ніч, і принаймні самі країни будуть вирішувати, що робити з цими людьми, чи згортати захист, чи наполягати якось на інтеграції, чи підштовхувати біженців на повернення додому. У цьому і справді є велике питання, що буде з мільйонами українців, які перебувають на території Євросоюзу, тому що, в принципі, Євросоюз сам не знає, що буде із ними робити, яким чином буде, в принципі, анулювати ці захисти, чи буде їх постійно е- продовжувати, яким чином будуть взагалі виганятимуть українців і які програми, може, е- альтернативні придумають якраз для українського населення. Є й окреме питання про те, що робити людям, чиї міста залишаться в окупації, що з ними буде, чи може їм нададуть якийсь окремий статус і так далі, і так далі. Насправді Європа просто на початку війни прийняла таке рішення, що буде приймати біженців, і зробила окрему програму, якраз посилаючись на свій досвід дві тисячі п'ятнадцятого року, але так досі не розуміє, як цю програму завершити і що буде в принципі у фіналі. Телеграм нещодавно видалив анонімний канал В Ч Г О Г П У і, ймовірно, ще двадцять каналів, які були пов'язані з критикою влади, з критикою влади Путіна. І, і це доволі цікаво, тому що ця історія почала розганятися, якраз стверджується про те, що Павло Дуров пішов на угоду з російською владою і повідомляв деякі телеграм-канали, які якраз критикували російську владу і які там постили якісь зливи чи щось подібне. Більше того, навіть посилаються на постанову Таганського районного суду Москви від грудня двадцять четвертого року, де якраз прописані ці канали, які були заблоковані, і що вони порушують порядок обмеження доступу до інформації, і там якраз говорилося про те, що ці канали повинні видалити. Телеграм вже не перший раз ловлять на тому, що він якраз задовольняє запити Москви, і це неодноразово робив, ну і наразі ще задовольняє запити Європи, і, в принципі, Павло Дуров усе просрав. А міністр оборони Польщі нещодавно заявив про загострення на білорусько-польському кордоні, і все це через мігрантів, які намагаються прорватися через паркан, який було побудовано, і так потрапити до Польщі. Більше того, говорить про те, що там навіть були сутички і що мігранти провокують якраз польських прикордонників, кидаючи в них камені і так далі. Ну, ситуація там час від часу загострюється, коли, напевно, потрібно Кремлю піднатиснути на європейські країни, то посилаються якраз мігранти на ось кордон Білорусі та Польщі, і вони починають штурмувати цей кордон. Це було вже обкатано з дві тисячі двадцятого року, це почало відбуватися і досі відбувається періодично, що поляки навіть побудували там великий паркан, щоб не так легко можна було якраз пересікати цей кордон.
Видання Гарден нещодавно поговорило з керівником Енергоатому, і він заявив про те, що Росія не зможе безпечно перезапустити окуповану Запорізьку атомну електростанцію, навіть один її енергоблок, поки буде йти війна, і говорить про те, що навіть Україна також зможе перезапустити цю станцію. Більше того, говорить про те, що навіть Україна у мирний час може перезапустити цю станцію тільки через два роки. Йдеться про те, що і наразі є доволі багато проблем, це і брак охолоджуваної води, це і нестача персоналу, це і порушення зовнішнього енергозабезпечення і так далі. А питання з Запорізькою АЕС, напевно, у будь-якому разі буде вирішуватися через перемовини, якщо вони все ж таки стануться, і так чи інакше Трамп на це теж натякав, що це питання буде підійматися. У цьому плані, напевно, невелика можливість, що все ж таки це питання вирішиться на користь України, але, напевно, у кращому варіанті Україна зможе користуватися цією станцією, хоча вона буде знаходитися під контролем Росії. Напевно, може і такий альтернативний варіант буде у договорі. Перезапустити, як сказано у статті, Росія не може під час війни, але, напевно, у мирний час Росія зможе це зробити. Знову ж таки, це буде потребуватиме часу, але так чи інакше у Росії, в принципі, є ядерні технології, і у цьому плані проблем, напевно, не повинно бути. Єдине, що Росія зможе спеціально затягувати це питання, якщо буде йтися, що електроенергія повинна постачатися на територію України, то там буде відтягування якраз щодо перезапуску цієї станції.
Можливо, ви знаєте, наша країна була найсильнішою, хочете вірте, хочете ні, з тисяча вісімсот сімдесятого до тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Знаєте, чому це було повністю на митах? У нас не було податку на доходи. Потім у тисяча дев'ятсот тринадцятому році якийсь геній прийшов з ідеєю: давайте візьмемо гроші з нашого народу, а не з інших країн, які нас обдирають. І, ну, країна ніколи відносно не мала такого багатства. У нас було стільки багатства, що ми не знали, що робити з нашими грошима. У нас були зустрічі.